Привіт-привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру "Весняне сонечко".
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці, діти! Давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До побачення, мої любі малята!